Всім привітики! Ми вибралися на вечірню прогулянку з Олівкою, бо наш тато 2 дні потратив на кухонний, щоб то повішати. Вчора вішали, сьогодні то все регулював, стягував докупи, бо то все ж таки серійна кухня, воно таке не дуже рівне, скажімо так, тому треба було трохи погратися. А ми вирішили з Олівкою дати йому відпочити, поспати і йдемо кудись ідемо, <laughs> не знаю. Сподіваюся, що вона засне взагалі-то зараз у велосипеді, бо то вже пора спати. Але не знаю, йдемо трохи до прута походимо. Але, мабуть, зараз вам покажу, що у нас вийшло з кухнею. Ну, завершено десь на 95%, але ще не повністю. Тому все одно покажу вам проміжний результат. Зовсім по-іншому виглядає. Заходиш в кімнату, дуже непривично взагалі. Ну, реально, картинка довершується по чуть-чуть. Взяла малій оцей повітряний пластилін, теж в АТБ такий. Ним класно от бавитися з всякими такими штуками. Типу там, чи морозиво є таке, що витискати, як плейдо, знаєте, але ж отакий в нас є такий пластилін, він дуже класний, якісний, він не засухає, але він тугий. Його ліпити руками класно, але от через оці всі машинки він просто не пускається, бо він дуже тугий і такий твердий. А ось цей повітряний пластилін просто, просто супер. Але ще щодо цього повітряного пластиліну, з нього класно поробити ось такі фігурки різні їжу і потім використовувати для ляльок, бавитися, типу це їжа для пупсів, ось цукерочка. От цим він класний повітряний пластилін. Тобто, ну, не весь викидається, а от робляться всякі різні такі фігурки, і потім Олівія цим годує <laughs> своїх пупсиків. Я зайшла в Ашан і знайшла дуже класні ігри для пластиліну. Якщо комусь треба, хтось шукає, може, подарунок, то буде ідеально на 3 рочки, на 2,5. Моя мала обожнює пластиліном бавитись. Є такий. У нас є ось такий набір з піцею. Класний, тут типу пекти піцу. Оцей теж прикольний, бачите, цукерочки робити. Є такий класний, типу кав'ярня. Каву робити. Це все з пластиліну. І тут, типу, магазин, хот-дог або круасан. Там теж ще якісь є внизу. А є також такі класні морозиво робити. Дуже круті комплекти. Ну, просто моя дитина таке дуже любить, тому я показую, може комусь буде також актуально.
Може, хтось не знає, що подарувати, йде на день народження, а це якісь тварини.
Ну де?
Йдемо. Дивися. Оце радості. Це називається мама приїхала походити по сінсеї, по магазинах, а дитину завела в дитячу кімнату. Все, це надовго. Вставай. Біжимо далі. Клас! Нам ще сусідка подарувала ось такого класного зайчика. Вона сама в'яже, дуже класно. Війки такі. А тут, дивись, є такі м'ячики класні. Іди на м'ячики стрибкати. Треба ставати ножками. Дітські класні є всякі домики. Поліція, лікарня, заправка, ще якась лабораторія. Класно. А тут дивись, магазин справжній. Заходь, будеш продавцем, будеш купляти. Бач, можна брати корзинку і йти собі купляти щось. Це те, що ти любиш, донечко. Можна там, бачиш, готувати їсточки, є плитка. Хто там? А, пішла, пішла. Боже, вона не знає, за що братися. Отако по 5 секунд на кожній локації. О, ми попали в лікарню. Десь тут треба перевіряти зір, слухати.
Іди до нас. Ну там мені.
Що там тобі, я не знаю.
Не таке є.
Що це?
Чи потім і ще духи.
А, планшет. Це писати, так? Класний? Подобається?
Так, бити не можу.
Вузько. О. Що там, все добре?
Так, і ще духи. Це у тебе.
Ходи.
Де байка?
На лавочку?
Угу.
Пішли.
Ось наша байка.
О Боже, що ти тут наробила?
Ниночко, ниночко.
Спробуй, чи смачні. Ану, глянь тут на маму. Добре?
Угу.
Запхай ротик і жуй. У нас Армагеддон. А знаєте все чому? Бо чоловік мені переклав сюди стиралку. І перестановочку зробили. Духовочка пішла в кут. Тому тут більше місця. І ще плануємо повішати оці всі шкафчики. Оці. А потім мене чекає розгрібання цих всіх завалів. І придумали ми, як повішати верхні ящики. Точніше, ми не придумали, ми просто довго вирішували, як це краще зробити. І вирішили, що будемо на шину і на такі вушка меблеві. Я взяла це все в нормальному магазині, тому дали мені отакий лінкен. Вони йдуть, здається, до 90 кілограм. Також дали мені отакі, боже, як вони, не пам'ятаю, дюбеля і ручки на кухню. Зверху у нас отакий буде. А що ми забрали з Епіцентра? Замовили собі нову плиточку. Індукційна, така ж сама від цієї марки, але на дві комфорки. Настільну також. І вдома будемо розпаковувати. Ну і взяла цей омивач для скла. Їдемо додому? Ні. А покажи свої красиві туфельки, як блистять. Ні, болото не покажу. О, бантики, вау! Що вони роблять, ці бантики?
4. 4.
Світяться і мерехтять, так?
Угу.
Тобі сподобались? Вибрала собі сама керівниця. Ось така від Housemark. Це марка Епіцентру. І 36 місяців гарантії. Саме тому ми обрали цю. Були і інші непогані варіанти, але там лише 12 місяців гарантії, тому ми вирішили не ризикувати і брати таку, як вже брали раніше. Давайте будемо розпаковувати.
Така велика. Клас. Ну що, ось так виглядає тепер наша кухня. Знову ж таки, не до кінця завершено. Чому? По-перше, я думаю над тим, чи варто робити верхній цоколь. Там буквально десь 5-7 см виходить ця верхня планочка була б. І нижній цоколь також ще потрібно доробити, він обов'язково буде. Просто ми не можемо знайти для нього матеріал, тому поки що без нього. Але ось так, в принципі, виглядає разом нижні, верхні шафки. Ще мають бути ручки. Правда, ми ніяк не знайдемо час, щоб їх прикрутити. Також про пральну машину. Вона посунеться туди в глибину, і ми ще докупимо один фасад і її закриємо, то її зовсім не буде помітно і буде класно. Ось так поки що це все виглядає. Мені дуже не подобається мікрохвильовка тут, але ну, це такий девайс, ми поки що не можемо від неї відмовитись, бо користуємося щодня, то поки що <laughs> я з нею мирюся тут. Духовочка переїхала сюди в самий кут, там є розетка для неї. В принципі, все окей, працює, ще ми не помітили такого, щоб нагрівався ось цей колектор. Тому поки що все окей. І плиточка наша нова на дві камфорки також переїхала сюди більше в кут. Була раніше ось тут, але воно всі пари йдуть сюди в тумбочку і воно просто все повздувається, тому ми посунули її в кут. І тут якраз виходить так, що вся пара проходить ось так повз котел. Тому поки що все окей, все нормально. Залишилося організувати ці всі верхні шафи. Там, в принципі, нічого складного, треба просто докупити додаткові полиці. І що? І ще деякі органайзери, і все, і можна організовувати. І я думаю, що будуть запитання за індукційну плиту, чому вона тут і чому немає витяжки. Тому що плита має бути у нас на острові, а острів ще не готовий, не знаю, коли буде, поки що ми не плануємо його доробляти. І, відповідно, витяжка також буде ось тут, така на стіні похила, щоб Якраз витягувало все, що буде готуватися на плиті. І якщо, можливо, когось цікавить принцип роботи цієї плитки, тут вона вмикається. Єдиний у ній мінус це те, що дві камфорки, але вони чомусь не вимикаються поокремо, тобто вимикаються дві разом. От вам треба включити, ви включаєте там одну, і ось воно починає гріти, коли щитує посуд. Але коли вам треба вимкнути, то ви вимикаєте ось тут і вимикаються дві разом. Тобто, щоб заново включити, до прикладу, тут вариться суп, а тут ви вже закінчили готувати, ви мусите вимикати дві за раз і потім вмикати назад ту, яку вам треба. Оце такий єдиний мінус. Немає такого, що ви поставили на маленький вогонь і воно собі постійно тушиться. Воно буде імпульсами. 5 секунд працює, 5 секунд не працює. Якось ось так. І тут одна конфорка 2000, одна 1500, тобто різна потужність. Але також дуже великий плюс, що вона повністю скляна, немає ні тут такої полоски, нічого не затікає, нічого не збирається, не треба вимивати. І тут так само немає ніякого пластику, бо я читала відгуки про інші моделі, то писали, що тут все поплавилося, бо було пластикове, або затекло і перегоріло, тому оце її дуже великий плюс. Тому ось так. І трошечки приступаємо до домашніх справ на подвір'ї. Нам сусід тут покосив наші зарослі. Будемо це все кропити, тому що у нас тут все в бур'янах. Тут і пирій, і лобода, і все, що не хочеш, і це просто заполоняє всю територію, тому будемо це кропити. Плівка, звичайно, активно допомагає. І, до речі, що я зауважила, що ці бур'яни дуже сильно виснажують землю і просто ніякі інші рослини, окрім бур'янів, рости не хочуть. Просто зупиняють свій розвиток. Тому будемо з ними боротися. У мене такий план покропити один раз, потім пройтися мотоблоком і покропити другий раз, десь, з інтервалом у 2-3 тижні. Не знаю, чи правильно, не знаю, чи буде результат, але 100% варто спробувати це зробити, тому що насправді через це нічого не хоче рости. Дві туї у нас засохли, ті, що тоді, вони одразу почали сохнути, бо це ті, що ми розділили. Не можна їх розділяти, тому будемо вже собі знати на майбутнє. Засохли дві, теж треба буде пересадити. А так, то займаємося трішечки домашніми справами.
Молодець, ти що поливаєш?
Кусики.
Кущики? Туї.
Ще туба.
Ще туя?
А то ти тукала?
Дядя стукає.
Жанку.
Угу.
Жанку тукала.
Легенько стукає, так.
Ну не тукала.
Сильно ні, легенько. І повертаючись до теми кухні, а точніше до її організації, заходила в Епіцентр і одразу побачила тут дуже класні товари, які можуть в цьому допомогти. Це ось такі додаткові полички, які класно штабелюються, можуть ставитися одна на одну. І також вони були в більшому розмірі, у меншому розмірі, але мені не дуже сподобався їхній дизайн, саме те, що вони пластикові. Хоча, в принципі, непоганий варіант. І також дуже класні ось такі контейнери знайшла. Вони мають такі спеціальні ніжки і також класно штабелюються один на одний. Є також більші, менші. І собі я, до речі, такі купила, і вони класні, бо видно, що там всередині знаходиться. І нейтральний такий колір. Ну, дизайн міг бути, звичайно, і кращий, але <laughs> хоч щось маємо в наших супермаркетах. До речі, гляньте, що зробив мій чоловік. Він зробив тут бортик. На траву не звертайте уваги, <laughs> її вже немає. Зробив, поставив бордюр. Ми тут також поставимо агроволокно і будемо тут. Тут будуть, напевно, у мене три кущика гортензії, а поміж ними щось ще придумаю. Тут ми відгородили такою хвилькою. Воно буде сюди заходити і собі придумали, що коли-небудь ось тут буде така велика гойдалка, але підвісні такі будуть кокони. Не звичайна гойдалка, а такі кокони зручні. І ось так це виглядає. А з травою тут просто у нас жесть. Ну, то, що вона посохла, це ясно, але мало того, що вона посохла, тут все було всіяно бур'янами. І це одна з наших найосновніших помилок при посіві трави, що ми перед тим землю не обробили від бур'янів. Ми просто ніде цієї інформації не вичитали, не знали, і тому ось так вийшло. Ми вже покропили від бур'янів, і хоча то ясно було, що вона, трава вся, не вся, але більшість трави засохне, то було зрозуміло, бо у нас молодий газон, а молодий газон не рекомендується обробляти ніякою хімією від цього.
Від бур'янів. Але у нас не було вже іншого варіанту, бо було просто все всіяне. І у нас, знаєте, яка проблема? Лобода. Ось. Це лобода, і нею просто все всіяне, плюс до того всього, що вона дуже багато насіння дає. Тому так. Тому ми поки що покропили, потім це будемо вичесувати, і тут ми тестуємо <laughs> новий метод, насипали зверху багато піску, і бачите, як вже відновлюється травичка, вже зелена, і бур'янів набагато менше, тому будемо пробувати старатися якось реанімувати наш газончик. Але ми змирились, не засмучуємося, то вся фігня. І що? Да, і тут буде така гарна велика конструкція із коконами. Це така наша мрія на наступні сезони. Тому ось так. Ще чоловік хоче тут зробити арку з... Тут у нас трояндочка така кущова, і він хоче таку також велику арку і пустити по ній троянду. Взяли ще такі анкери, щоб кріпити агроволокно, щоб вже зробити і трималося по-людськи. А ось ця, власне, така діляночка у нас вийшла. Пересадив чоловік дві гортензії, я вже їх трошечки попідстригала, цю пересадив. І агроволокно позакріпляли цими анкерами. І ось так. Тут у нас росте, боже, не пам'ятаю, як правильно називається, але хочемо тако пустити по паркані. Вона, по ідеї, має витися, то у нас тут, ось тут прийнялось. Ми раніше садили, думали, що воно засохло. Тут поки що ще не відновилося. Але ось тут, бачите, відновлюється. І отак воно має йти вверх по парканчику. Тут наш рододендрон, він тут і залишиться, бо він розростається, буде великий, гарний. І ось такі два кущика теж тут посадили. Не пам'ятаю, як правильно називається, але воно ще цвіте. Має такі маленькі квіточки і, по-моєму, має мати такі червоні горошинки. Теж можна формувати, стригти як самшит. І треба ще це викорінити, цей горіх. Але загалом зараз ось так, попри парканчик буде красиво. Тож, я виходжу до вас особисто під кінець відео. Дуже дякую всім за перегляд.
А на сьогодні буду з вами прощатися. Я знаю, що ви сумували, тому дякую всім, хто додивився до кінця. Насправді відео не було дуже довго, практично місяць. Але це тому, що у мене новий цікавий етап в житті. Я пішла на роботу. Якщо все буде добре, <laughs> то в наступних відео з вами обов'язково поділюся, розкажу, що до чого. А зараз дякую всім за перегляд. Бережіть себе, гарної вам спокійної і мирної ночі. Всім па-па! До зустрічі в наступному відео.